Американський план щодо перемир'я і виборів може призвести до нав'язування Україні проросійського керівництва. Про таке заявив радник Офісу президента Сергій Лещенко. За його словами, Україна зацікавлена передусім у мирі, а потім вже у виборчих і політичних процесах. Нагадаю, що раніше американський інформаційний мовник Fox News повідомив, що начебто Росія і США розробили триетапний мирний план для України, і цей документ, зокрема, передбачає припинення вогню, проведення виборів в Україні і тільки після цього підписання остаточної мирної угоди. А тим часом країни Великої Сімки готують новий удар по паливних доходах Росії. Як повідомила агенція Bloomberg, у G7 можуть доручити своїм міністрам фінансів колективно переглянути ліміт цін на сиру нафту. Наразі він встановлений на рівні $60 за барель. А передбачається, що такий крок має підштовхнути Москву до переговорів про реальний мир. Зазначається, що на даному етапі незрозуміло, чи всі країни Великої Сімки підтримують документ у його нинішньому вигляді. А фінальну версію планують оприлюднити 24 лютого, саме в день третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так, і можливо, хотілося сказати, трішки видихнемо, але ну, мова тільки про оцей видих стосовно геополітичних подій, а є і такі, знаєте, ну, побутові, на які теж не можна не звертати уваги. Сценку з побиттям співробітників ТЦК. Ви вже бачили, вочевидь, це відео розіграли столичні учні. Відео з концерту опублікували в соцмережах. А відбувся цей скандальний виступ під час святкування Дня закоханих у школі номер 309 Дарницького району столиці. На сцену вийшов учень у військовій формі з написом ТЦК. Інший учасник вистави імітував удар, після якого так званий працівник ТЦК упав і його занесли за лаштунки.
Я знаю.